На вулиці Лятошинського у Житомирі замінюють водогінну та каналізаційну мережі.
Ці труби знаходяться вже в жахливому стані. Вони термін експлуатації свій повністю вичерпаний. Дані нові труби, вони не піддаються корозії, вони більш стійкі, в них гарантія більше п'ятдесяти років.
У міській дитячій лікарні скорочують працівників. Причина – зменшення фінансування.
Зарплата була скорочена, ну, практично стосується мене вдвічі. При кількості пацієнтів ідентичній.
Військово-патріотична гра, присвячена Дню Героїв України, відбулася у ліцеї номер тридцять один.
Будь-якій людині дуже важливо мати подібні навички, хоча б просто, щоб при якійсь можливості врятувати життя іншій людині.
У Житомирській дитячій лікарні імені Башика лікарі і медичний персонал протестують проти скорочення та зменшення заробітної плати. У липні дві тисячі двадцять третього року без роботи можуть залишитись понад тридцять медпрацівників. Відповідний наказ про скорочення штатних одиниць дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року підписав директор підприємства Володимир Галайба, розповіла Тетяна Парфенюк.
Наприклад, із трьох-чотирьох працівників залишають одного. Невже один медичний працівник може якісно і фізично надати ці медичні послуги безкоштовні, гарантовані нашою державою?
У лікарні працюють понад чотириста людей. У списку на можливе скорочення найбільше працівників поліклініки. Раїса Левченко каже, що більшість із них – офтальмологи та працівники кабінету лікувальної фізкультури та масажу.
У нас виявляється дуже забагато. П'ять офтальмологів і п'ять медичних сестер, і три наших лікарі, і дві наших медсестри поставлені в чергу на скорочення.
Значить, що, не треба розробок дітям? Не треба реабілітації, вона безкоштовної притом. Скорочують не тільки мене, скорочують і масажистів, і працівників фізкабінету. П'ять чоловік у цьому відділенні.
Медпрацівники кажуть, надсилали колективні звернення.
Ми зверталися до МОЗ, до ен ес зе у. Нам не дали відповіді. Звернення у нас було до бюро розслідувань, Державне бюро розслідувань.
За словами директора лікарні Володимира Галайби, ситуація пов'язана з оптимізацією видатків і остаточне рішення про скорочення персоналу буде прийняте в липні дві тисячі двадцять третього року.
В травні місяці ми переглянули деякі служби, де є, скажімо так, медичного персоналу достатньо. І ми, був написаний наказ по лікарні від дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього року номер сто вісімдесят чотири. Цей наказ вступить в силу через два місяці.
За цих два місяці, значить, комісія, кадри, юридичний відділ, ми будемо приймати рішення, хто із медичних працівників недогружений, можливо, повторюю, буде йти скорочення деяких працівників. Але на сьогоднішній день ні один медичний працівник з персоналу не скорочений і не оптимізований. Всі працюють.
В управлінні охорони здоров'я Житомирської міської ради про можливі скорочення не знають, каже Наталія Сокол, виконуюча обов'язки начальника.
Про те, що будуть скорочуватись лікарі, в мене жодної інформації немає. Наразі йде мова про те, що скорочуються вільні ставки, тобто там, де люди працювали на півтори ставки. Людина залишається і працює на ставку.
Скоротили працівникам лікарні і заробітну плату.
Зарплата була скорочена, ну, практично стосується мене вдвічі. При кількості пацієнтів ідентичній. Практично в усіх в районі того вдвічі.
Директор лікарні Володимир Галайба каже, що причина такої ситуації – зменшення фінансування закладу Національною службою здоров'я.
Станом на сьогоднішній день Національна служба здоров'я зменшила фінансування на дванадцять мільйонів. Тобто по сравненню з прошлим роком. У нас дев'ять пакетів. Із них три пакети вони поставили на заробіток, а не на глобальний бюджет.
Христина Петрик, керівниця прес-служби ен ес зе у, розповіла Суспільному, що служба оплачує дитячій лікарні необхідні кошти за надані медиками послуги. І проблема нестачі грошей полягає в зменшенні кількості пацієнтів.
Саме лікарня, дитяча лікарня імені Башика у Житомирі, вона у дві тисячі двадцять третьому році уклала договір з Національною службою здоров'я на дев'ять пакетів послуг на загальну суму сімдесят вісім і шість мільйонів гривень. Це сума на дві тисячі двадцять третій рік. У минулому році лікарня мала десять пакетів послуг і сума оплат за увесь минулий рік становила дев'яносто два мільйони гривень. Тобто у цьому році ми бачимо мінус п'ятнадцять відсотків. Я хочу наголосити, що кількість пакетів не означає, що сума виплат буде більша чи менша, адже залежить від того, скільки послуг нададуть в межах певного пакету. Треба сказати, що в лікарні зменш-, спостерігається зменшення кількості наданих послуг за такими пакетами, як хірургія, амбулаторна допомога і паліативна допомога. І, власне, кількість пацієнтів впливає на те, яку оплату отримає лікарня.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Дмитро Клименко. Суспільне новини Житомир.
Ну, я сапер.
Водій цієї буду машини. Вдячні спонсорам за цей автомобіль. Я щось так думаю, що ми на бархатний сезон в Криму на ньому побуваємо, як все піде по плану.
двадцять третього травня волонтери гуманітарного хабу «Житомир» разом із представниками міської та обласної військової адміністрації передали дві вантажівки для підрозділів територіальної оборони. Машини можуть перевозити вантажі до десяти тонн та пересуватися бездоріжжям.
Ми вже передали вісім вантажівок Iveco Magirus. Це дуже надійні та потужні автомобілі. Вони стоять на балансах в таких країнах, як Норвегія, Данія, Франція. У нас дуже добрі відносини з цими країнами, з Міністерством оборони.
Ми передавали в першу чергу тим підрозділам, які вже в зоні виконання бойових завдань. Наші батальйони тероборони захищають наш кордон з Білорусією, але ми бачимо, що Бердичівський батальйон вже більше місяця героїчно знаходиться в зоні активних бойових дій, і така техніка їм дуже-дуже необхідна.
Такі авто потрібні, каже військовослужбовець Сергій Мірошніков.
Будь-який підрозділ військовий – це велике господарство. Навіть одні буржуйки, якщо порахувати, то це вже багато-багато тонн ваги. І такі машини потрібні, тому що постійні йдуть пересування підрозділів, постійно треба якісь позиції освоювати нові, переходити. Це дуже доречно, і ми вже записали ще на одну машину.
Валерій, водій вантажівки, говорить, що машина нова, на спідометрі тридцять тисяч пробігу.
Автомобіль добрий, обслужений. Це не на УАЗіку їздить. Я думаю, ми з ним зробимо багато справ. Ну, по-перше, вона військова, проходимость в неї добра, два мости, передній, задній. Для наших саперних справ дуже хорошо, що тут є кунг, поміститься і особовий склад, якщо треба, якщо треба, боєприпаси привеземо. І так на вигляд він надійний. Взять на ресори, колеса подивитися, все надійно. До Криму доїдемо.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ці труби знаходяться вже в жахливому стані. Вони термін експлуатації свій повністю вичерпаний. Дані нові труби, вони не піддаються корозії, вони більш стійкі, в них гарантія більше п'ятдесяти років.
чотириста шістдесят метрів водопровідних та триста метрів каналізаційних мереж планують замінити на вулиці Лятошинського. Про це розповів Сергій Єрьомін, головний інженер комунального підприємства «Житомирводоканал».
Була виведена мережа з, безпосередньо з обслуговування. На даний час всі абоненти, які були підключені до цієї мережі, переключені на іншу трубу. На даний час, після вже виконання цих зварювальних робіт, ми проведемо санацію і перепідключимо до нової труби вже всіх абонентів, які знаходяться по вулиці Лятошинська, вулиці Михайлівська.
Заміну труб виконують десять працівників підприємства. Для цього вони використовують підйомний кран, екскаватор та дві аварійні машини.
В даний момент треба відкачати воду, Зробити приямок, розрівняти для того, щоб можна було засипати свіжий щебень під основу. Потім будуть викладатися блоки з перев'язкою. Ну, буде робитись квадрат. Квадрат. Це все буде потім вистраюватися і робитися бетонне покриття буде. Ну, вже там потім засипається вже для дорожніх робіт щебенка і вже ложиться асфальт.
За словами головного інженера Сергія Єрьоміна, роботи із заміни труб на вулиці Лятошинського планують завершити наприкінці червня. Тетяна Докеч, Ольга Нестеренко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Це фрагмент навчальної військової гри, у якій взяли участь учні Житомирського ліцею номер тридцять один, члени військово-патріотичного гуртка «Рою» «Поліська Січ». Старшокласникам потрібно було відбити атаку ворога та врятувати пораненого побратима.
Поранений транспортується на ноші, відбувається його евакуація. При цьому медик супроводжує ноші і слідкує за станом потерпілого.
Старшокласник Владислав каже, що опановувати військову справу для нього не складно.
Мені це цікаво, я збираюся поступати в військовий інститут і, в принципі, мені військова тематика цікава.
Окрім тактичних навичок на полі бою, учні показали вміння надавати серцево-легеневу реанімацію та накладати пов'язки під час критичної кровотечі.
За вухом. Вуха повинні бути вільні. Під щелепою. За вухом.
У наш час будь-якої, будь-якій людині дуже важливо мати подібні навички, хоча б просто, щоб при якійсь можливості врятувати життя іншій людині. Тому я не вважаю, що це щось з області фантастики.
Навчання домедичної допомоги дало мені впевненість в тому, що я зможу бути хоча б трошечки корисний на фронті, бо в такій країні, як Україна, незрозуміло, коли закінчиться війна.
За словами Сергія Савчука, вчителя предмету захисту України, інтерес школярів до опанування азів військової справи, надання домедичної допомоги з початком повномасштабного російського вторгнення зріс.
Ну, пріоритет – це в першу чергу бути патріотом своєї держави. Друге – це володіти хоча б початковими знаннями з військової підготовки. Бо в межах тієї програми, яка в нас зараз є, більш таких поглиблених знань я їм дати не можу. І гурток тут не рятує. Півтори години в тиждень – це дуже мало, повірте. Але Діти стараються, дітям подобається, і все, що в моїх силах, ну я все роблю.
Навчальну військову гру на подвір'ї ліцею присвятили Дню Героїв України, який відзначається двадцять третього травня. Рій Поліська Січ – збірна команда старшокласників ліцею номер тридцять один. На початку травня здобула перше місце у конкурсі «Рятівник», який відбувся у рамках підготовки до обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі двадцять три». Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Слава Україні!
двадцять четвертого травня у Житомирі вночі до плюс одинадцяти, вдень до двадцяти чотирьох тепла без опадів. У Бердичеві упродовж ночі десять-одинадцять градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти трьох тепла без опадів. У Коростені вночі від десяти до одинадцяти вище нуля, вдень до плюс двадцяти п'яти без опадів. У Малині вночі до дванадцяти тепла, вдень до плюс двадцяти п'яти без опадів, сонячно. У Звягелі вночі до дванадцяти градусів із позначкою плюс, вдень близько двадцяти п'яти тепла. В Овручі вночі одинадцять-дванадцять градусів тепла, вдень до двадцяти чотирьох вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
З двадцять четвертого лютого минулого року ми вже всі об'єднались. Вареників ми готували двадцять відер за один день. Отаких відер ми готували десять, це на п'ять літрів. І отаких відер теж десять. І печива теж, теж випікаємо за день близько десь до ста кілограм. Хто до нас дзвонить, хто просить, ми тим допомагаємо.
Ну, таке відчуття, що до ноги пластилін приліпили, <laughs> типу, і ходи з ним. Тобто, ну, якісь, ну, відчувається, що це щось не твоє, хочеться кудись вийти в люди, скажімо так, прогулятися, там, елементарно в магазин, тому подібне. Не хочеться вдома сидіти. Погляди дуже кардинально змінилися, тобто на життя якось так більше цінуєш ці всі моменти, якось ти розумієш, що міг там не повернутися, так.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.